Усім привіт! Це випуск новин CSGO з клікбейтними заголовками від редакції Кацапського інферно. З вами Діана Федченко у цьому епізоді. Результати IEM Cologne, скандал в IKLA UA, оновлення CS2, нова система проведення турнірів, зміни в правилах Faceit, неочікувані решафли в Into the Breach. Завершився IEM Cologne 2023, чемпіонами якого стали G2. У фіналі вони подолали ENCE з рахунком 3-1 по мапам, за що отримали 400 тисяч доларів. ENCE за друге місце виграли 180 тисяч доларів. MVP турніру став Ніко з шаленим рейтингом HLTV 1.35. Треті-четверті місця посіли Astralis та Vitality. Українські команди Monte та Наві цього разу не змогли відібратися до плей-офф Кельну. IKLA UA підписала скандально відомого гравця Пол Бандана, який після повномасштабного вторгнення називав себе непатріотом у відповідь на звинувачення у грі з росіянами в одній команді. Нещодавно гравець публічно вибачився за свої слова та дії, але, не дивлячись на це, отримав заборону від Федерації кіберспорту України на участь в українських турнірах від УЄСФ та виступ за збірну України на міжнародних змаганнях. Вийшло чергове оновлення в CS2. Мапи Anubis та Ancient додали в гру замість Оверпаса та Vertigo. Кури тепер вміють плавати, а зброя створює бризки від падіння у воду. Також була додана анімація огляду бомби, що свідчить про можливе введення скинів на неї. Valve внесли зміни в систему проведення турнірів Counter-Strike. Відтепер організатори турніру більше не матимуть унікальних ділових відносин із командами, які беруть участь у їхніх змаганнях. Запрошення на всі турніри відбуватимуться за системою рейтингу самих Valve або визначатимуться відкритими кваліфікаціями. Оскільки організатори турніру мають довгострокові зобов'язання, ці вимоги набудуть чинності з 2025 року. ESL та Blast уже підтвердили, що продовжать організовувати турніри згідно з новими правилами. Нещодавно платформа Faceit внесла деякі зміни у свої правила. Після виходу CS2 всі гравці повинні пройти калібрування. Тепер на Faceit Premium можна буде грати в п'ятьох. Максимальна різниця рейтингу учасників становить 800 ело. Але для гравців з більш ніж 2800 ело буде зроблено виняток. Вони можуть грати з будь-ким, хто має 2000 ело і більше. Організація Into the Breach оголосила про переведення Неофраг на лаву запасних. Причина полягає в розбіжності поглядів між гравцем та організацією. Сам гравець пояснив, що ухвалював не найкращі рішення, намагаючись бути смішним. Він хотів отримати прихильність нових товаришів по команді, неприємно жартував і не очікував, що це сприймуть всерйоз. П'ятим гравцем команди став Плесен. Також організацію покинув тренер Жуве. На його місце прийшов Трейс, колишній тренер Астраліс.
Дякуємо дуже усім нашим патронам та патронесам, які підтримують зараз кацапське інферно. Ви наші сонечки. Зараз ви можете бачити імена цих красунчиків та красунь. А якщо ви хочете доєднатися до цього клубу, то шукайте посилання в описі цього відео. Також нас можна підтримати донатом на Монобанку. Це був випуск новин з клікбейтними заголовками. Дякуємо за вашу увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео і не тільки. І побачимося з вами у наступних випусках.